У руках духові інструменти, у голові божевільна харизма, у серці відверта простота. Все це у супроводі брендових спортивних костюмів. Схоже, наче звичайні пацанчики з району зібралися за спільними інтересами, а головною зацікавленістю став музичний професіоналізм.
Тамада, ти звезда, найся поцілує пара молода. Гей!
Оркестр радості «Ватага» – український музичний гурт, місто Ужгород, стиль рок-н-рол, ска, фольк-рок. Зібрались у дві тисячі тринадцятому. Репертуар колективу – це всім добре відомі хіти, адаптовані до стилю ватаги. Склад: Олександр Мірявчик, Володимир Щобак, Віктор Ковач, Олександр Семедій, Станіслав Микульця, Сергій Скляров, Артем Фурдь, Юрій Рудов.
Найся поцілує пара молода!
У дві тисячі тринадцятому в Ужгороді з'являється гурт, який за своїм репертуаром бажаний гість на будь-якому заході – фестивалі, вечірці, корпоративі, весіллі. Оркестр радості «Ватага» вмістив у собі професійних музикантів, які до того грали і продовжують грати у відомих закарпатських гуртах.
Постала ідея ем, створити якийсь цікавий оригінальний продукт. І я навіть не розглядався як музикант, я просто просив Володю, щоб він зібрав цікавих музикантів, і ми зробили кавер-бенд, але не класичний, тобто <clears throat> не грати класичні джазові стандарти, диско, фанк, да? А грати якісь речі, які би були неординарними для кавер-групи. Відповідно, і, і тут же з'явилася ідея зробити якийсь неординарний образ, щоб це не були там білий верх, чорний низ, і галстучки, сільотки, а щось, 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 щось таке, чого ще не було. За перші три місяці ми напрацьовували матеріал. дев'ятого травня ми дали перший концерт на День перемоги, вийшли в брюках галіфе, в кірзових сапогах, в пілотках і в тільняшках. Є, звичайно, якісь внутрішні, скажімо так, перипетії робочі, але це нормально, це робочий процес, це певне виробництво, це народження чогось, продукту якогось. Тому я маю на увазі конфліктні ситуації під час роботи. Це нормально. Але конфліктів, які би нам створювали дискомфорт спільного ансамблю, такого нема. Це є наш ударчик, барабанщик Артем Фурть і бас-гітарист Сергій Скляров. Якщо говорити, це абсолютно якби дві різні іпостасі. Тобто Сергій Скляров, басист, це така урівноважена, ем, така з філософським поглядом людина. А Ар- Артем Фурть – це такий експресивний, е, і, е, дуже енергійний і такий з е, шилом, пробачте, в одному місці чувак, який постійно має купу експресії. І от в поєднанні е, вони дають нам як швейцарську годинку ритм-секцію, так я це називаю. Оце якщо говорити про ритм-секцію. Тепер, якщо взяти духову пачку нашу, то там є три людини і аж чотири інструменти. Це є Вітя Ковач, якого всі називають Киргиз, а хоча він закарпатський хлопець до мозга костей. Його полюбили в Києві багато дівчат, його екзотичну зовнішність, але це ем, чоловік тайна. Він найменше говорить, найменше ставить питань і найшвидше виконує поставлені завдання. Тому це е, наш тромбоніст Вітя, він такий тихий, але цікавий хлопець. Другий із тройки духових – це е, Саша Семедій, це саксофон і кларнет. Основний інструмент його кларнет, він на нього вчився, саксофон він опанував вже сам згодом. Ну, це, е, оце такий, е, ну не знаю, може він на мене образиться, але це, напевно, чувак, якому не треба було звикати до образу, одягнувши спортивний костюм. Хоча це професійний музикант, талановитий музикант, але він такий справжній тіпочок в нашому колективі в, у Ватазі. Ну і е, начальник духової секції Володимир Щебак, це наш головний композитор, людина, яка приносить всі ідеї, тому це, можна сказати, е, начальник производства. Тобто він такий керівник, він керує всім процесом і додаючи, і координуючи роботу ритм-секції, духової секції, в цілому колективу, ансамблево і так далі. Харизма нашого колективу – це Станіслав Мікульца, звісно ж, який змінив стиль, підкачав біцепси, і тепер він ще більший секс-символ на кілька сантиметрів в нашій е, команді. І це теж е, така необуздана енергія, не знаю, як це українською сказати. Тобто це, от, наприклад, починається репетиція, всі приходять, збираються, тільки розчехляють інструменти. Хтось там ноти достає нової пісні, хтось підключає там кабель. Стас, як тільки розчехляє акордеон, вже грає акордеон. Просто, і цей подеколи вже шум, вже хочеться, щоб він просто помовчав хоча б мить. Оцей чувак, якщо в нього акордеон не в чехлі, то він завжди грає. От його акордеон не грає тільки коли він не в чехлі.
Я ходив до школи, а ти в ресторан. Ти така побита, я малий пацан. І я улюбився в шутку чи всерйоз, пролівав немало сльоз. Ти у восьмім класі, я у П Т У. Ти вже каву пила, я косив траву. Ти мажорна тьолка, я малий шмаркач. Певно, тато твій багач. Come on, baby. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can give me when I need you, come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Come on, baby, let's dance. Я пішов до війська, автомат носив. Ну, а тебе Коля моциком возив. Та ну я лягаю пізно, ти встаєш, нащо моє серце рвеш? Ти моя маленька ягодка моя, я уже не твій, а ти не моя. Пацани казали, по рукам пішла, цьомка, цьомочка моя. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can give me when I need you, come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. Come on, baby, let's turn me on, yeah! А зараз всі разом, друзі! Yeah, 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 yeah. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can give me when I need you, come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. Come on, let's turn me on.
У рамках телевізійного шоу серед п'ятдесяти весільних колективів з шести областей Західної України «Ватага» стали найкращими лабухами. Більше того, забрали чек на суму п'ятдесят тисяч гривень для придбання музичних інструментів.
Перше повідомлення мені написала дівчинка Христинка, яка була адміністратором того шоу. І мій Фейсбук відредагував це як спам і кинув спам, я навіть не побачив того повідомлення.
А потім вже згодом, коли вже е, по всім західним областям певна кількість команд подали заявку, на нас вийшли безпосередньо вже режисери шоу, і вони вже персонально нам запропонували, чи не хочемо взяти таку участь. А я кажу, що ми, в принципі, такий колектив, що їздимо там по весіллям, і того не знаю, чи впишемося в ваш формат, бо хлопці, кажу, всі грають там по оркестрам, у нас не дуже часу є, хто в філармонії, хто в театрі. Але вони все-таки на тому наполягли, що давайте все-таки спробуйте, візьміть участь. І от ми е, спочатку на одному з весіль в Солотвині, де грали, туди приїхала знімальна група телеканалу «зік», щоб подивитися на нас наживо. І після того вони сказали, що все, ми якби впевнились в тому, що ви нам потрібні. Тоді вони нас запросили на відбірковий тур в Мукачеві, де газдами були Рокаш мукачівські, наші добрі друзі, але в, в, в тому випадку вони були суворі судді. І, власне, тому оця заявка, вона сама нас знайшла на участь у проєкті, і ми попали туди дещо по, в принципі, таким наполегливим рекомендаціям самих творців шоу. Був дуже довгий день в Мукачеві на відборі. І перше, що нас здивувало, те, що ми прийшли в спортивних костюмах із духовими інструментами, а навколо сиділи люди в народних костюмах, з бубнами, гуслями і цимбалами, у вишиванках, у лайбиках закарпатських. Було кілька автентичних ромських колективів, і ми зрозуміли, що, в принципі, по формату ми дещо, ну, вибиваємося із загального, із загальної атмосфери. І потім почались вже відбори. Ми грали одні з останніх. І коли вже відбирали два гурти, які пройдуть у Львів, то залишились троє на сцені: Руснаки з Мукачева, Гудацька Тайстра з Ужгорода і ми. Але коли ми приїхали у Львів, побачили майданчик знімальний, побачили серйозність підходу до справи, ми зрозуміли, що в принципі це буде досить якісний продукт.
Не пускай дівча гуляти, бо на дворі весна кудлата я страх. Сині очі бача косяться в травень, відпустити просяться, ах. Серце ранить квітка полум'я, вік дівочий, мов стежинка мала. Ніч так манить насолодою, відпустіть мене за вродою, та. Травень знов шаманить квітами, мамо, всі вони роздіті, клянусь. В чому квіти народилися, в тому, мабуть, одружились, це блюз.
Я спідничку маю ситцеву, крізь спідничку все просвічує, бач. Мамо ж, не подумай зайвого, я ж гарненька й молоденька, пробач. Жити хочу я, матусенько, діток хочу і татусенька їм. Щоб мій жмелик тут туру-туру, тільки мене, а не то його з'їм. Травень знов шаманить квітами, мамо, всі вони роздіті, клянусь. В чому квіти народилися, в тому, мабуть, одружились, це блюз. Ей! Травень знов шаманить квітами, мамо, всі вони роздіті, клянусь. В чому квіти народилися, в тому, мабуть, одружились. Є-є-є-є!
Все ж таки, коли ми потрапили е, у Львів, то вразило найбільше те, що незважаючи, незважаючи на те, що все проходило в закритому приміщенні, там, в такому залі, де проходять якісь весілля, гулянки, він досить великий, двоповерховий, але таке було враження, що в певні моменти ніби стін взагалі не існує, там простір такий. Тобто ця, ця харизма, яку створили всі гурти, які створили організатори цього дійства, це все було вражаюче. Ми там познайомилися з усіма тими учасниками, які пройшли до, вже до фінальних цих змагань. І от коли кожен з них вилітав, то це було розчарування. Тобто вони від'їжджали, ми з ними прощалися, ну, ці моменти.
Спочатку тут на відбірковому турі, це багато там цікавих народних колективів, це такі е, династія ромських музикантів, як ансамбль «Пасульки». Ну, це реально люди, в яких музика в душі. Вони не знають жодної ноти, напевно. Хоча, може, і знають, але ну, це не суттєво, тому що вони грають так, як грав їхній дідо, батько, і їхні діти будуть грати так само. Це, звичайно, Чачка, з якою ми вийшли в суперфінал, і десь там навіть з перших ефірів ми з ними перетнулись по завданням, і така якась родна душа, знаєте, от вони народний колектив, ми там в Адідасах, абсолютно діаметрально протилежні образи, але ми якось дуже здружилися так. Спортивна конкуренція була досить серйозною, жорсткою, скажімо так, але вона не була жорстокою в плані відносин між гуртами. Тобто не тільки під час виступів, тобто коли одна команда на сцені, а інші в залі, була підтримка цієї команди, а і поміж цього, тобто, ну, групи не якось інкапсулювалися в собі, да, не, не йшли десь кудись репетирувати, а прямо от розбивались на, на маленькі групки. Там двоє з чачки сидять, з нашими щось говорять, там ті пішли, перетусувались, тому була така дружня атмосфера навколо цього, що вже в процесі конкурсу не було жорстокої конкуренції.
Для відшліфовки матеріалу Ватага збираються двічі на тиждень. Усі музиканти з музичною освітою, окрім одного.
Вони ж всі володіють термінологією професійною музичною. І якщо вони щось розбирають і один одному можуть сказати, там, що це там, на, на, на четверту долю, в дві четверті, от я навіть не можу це зараз виразити, бо я не володію. І вони один одного зразу зрозуміли, то мені треба перекласти це на мою мову, на мою, на хлопський розум, як кажуть у нас у Закарпатті. Але, в принципі, це з одного боку проблема, а з іншого боку великий плюс. Тому що я вчуся тому в процесі дуже приємному, в легкому, невимушеному процесі, вчуся тому, чому інші роками вчаться, сидячи за партами, там, протираючи штани.
Лабух шоу стало пуском для розвитку колективу. Вже сьогодні Ватага тримають в голові свої найближчі плани і чітко знають, де і що б вони не зіграли ніколи.
Я думаю, все ж таки осторонь якихось політичних акцій. Тобто хотілося б більш в бік творчості, все ж таки, щоб це ім'я гурту не, не викликало якихось асоціацій. В тому розумінні, в якому сприймають більшість, більшість публіки, яка слухає, це все ж таки, думаю, шансон. От до, до цього напрямку не хотілося б ніколи повертатися. Не то, що, не то, що повертатися, взагалі не хотілося б акцентувати на ньому, тому що, ну, і так дуже багато людей цю музику слухають.
Ну, найближче, що ми вже плануємо, це сольний концерт у Львові. Поки що це дати точно нема, думаю, що це буде десь середина лютого. Ми хочемо зробити, і цього дуже хочуть львів'яни, і цього хочуть ті, хто дивився «Лабух шоу», тобто є відчуття такого фідбеку, люди хочуть нас побачити в концерті, тобто не вирваними шматочками і завданнями, які ставили режисери, а от з репертуаром, з конкретною енергетикою послухати там дві годинки нашої музики. Тому найближчим часом ми, тобто найближчі плани – це якраз сольний концерт. Я думаю, В ньому будемо брати участь не тільки ми, там буде кілька сюрпризів, вже є пару ідей, і я думаю, це буде дуже цікаво. От, після цього е, плануємо тур е, містами Західної України, зокрема, можливо, не тільки, не обмежимося тільки Західною Україною, якщо будуть пропозиції, то поїдемо і далі. От, ну і, звичайно, зараз ведеться робота над е, новими піснями, над матеріалом. Ми найближчим часом плануємо записати кілька речей, щоб вони з'явилися в аудіоформаті, в вільному доступі.
Він веселий хлопець, він парень хоч куда, кличуть його староста або тамада. Мільйон веселих жартів, дівчата люблять сміх, його знають багато лем, він не знає всіх. Тамада, ти звезда, я твої глаза не забуду ніколи. Тамада, ти звезда, найся поцілує пара молода. Чоу!
Ми не стільки розчаровані, як ми втомлені. А за Ватагу щиро раді, ми щойно тільки побачили їх з перших акордів, ми зрозуміли, що це будуть переможці, тому що дійсно хлопці цього заслуговують. Ми щиро їх полюбили. Ми вважаємо, що наша велика заслуга – це наша перемога, що ми дійшли до фіналу серед таких знаменитих і хороших і іменитих музикантів, які ну, брали участь в цьому лабух-шоу.
Є альтернативи, коли ти тамада. Якщо нема роботи, твоє місце Хургада. Або на дні народжені, або на Новий рік. Всюди він потрібен, супер чоловік. Тамада, ти звезда, я твої глаза не забуду нікогда. Тамада, ти звезда, найся поцілує вже пара молода. Всі разом! Тамада, ти звезда, я твої глаза не забуду нікогда. Тамада, ти звезда, найся поцілує пара молода. Не ждали?
Дякуємо за шоу, дякуємо за емоції, все було круто. І нарешті ось він, диплом победителя!
Ось він і чек!
Так, е, скажіть, будь ласка, як будете гроші ділити?
Це дуже важке питання, насправді, тому що таку велику суму ми ще не віджимали.
Втомлений, голодний, почти немає сил, но все равно фіглює, дарує позитив. Але своє весілля він зробить у четвер, бо заміж у суботу виряджає дочку мер. Тамада, ти звезда, я твої глаза не забуду нікогда. Тамада, ти звезда, Настя поцілує і пара молода, і нянько з мамкою, і нанашка, і всі гуляй весілля!
Давай, мочи! Опа-па-па-па-па! Опа-па-па-па! Гей!
Весілля, корпоративи, фестивалі – стандартні майданчики для виступу ватаги. Що ж стосується нестандартних, то це...
На одному весіллі, дуже великому, це поширено для Тячівського району, величезні весілля. Коли ми приїхали на майданчик, нам сказали, що отут треба вам розкластись, показавши так локацію. І ми вже ніби як почали туди викладати своє обладнання, бо його дуже багато у нас на концертах. Коли один з місцевих працівників каже: хлопці, а ви тут будете грати? Да, а що? А тут шашлики, каже, жарять. Потім в одинадцять годин тут купа мангалів і жарять шашлики. Тобто фактично екстремальні умови. І якби не цей мужик, то це би, напевно, були найекстремальніші умови. Тобто грати під час того, як те за спиною жариться шашлик і тебе накриває смачним і їдким димом. Але ми переформатували і грали просто під відкритим небом на парковці. Спочатку казали, що це буде дуже якось не так, але, в принципі, вийшло такий open-air вечірка, що тобто ми якби відійшли від екстремального шашлика і зробили класний open-air.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Може, десь у лісах, га? Ти чар зілля шукала. Може, десь сонце руту знайшла, га? І мене чарувала його? Бо твоя врода, то є чистая вода, а то є бистрая вода синіх гір. Йоу!
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене.
І не треба нести, і не треба нести мені квітку надії, ні! Або давно уже ти, і ти, і ти увійшла в мої мрії. Червону руту, гей, не шукай вечорами, ти у мене єдина.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір. Всі разом! То є бистрая вода синіх гір.
Не суди по одежі, суди по розуму. Зсередини районівські пацанчики, ззовні професійні творці. Відвертість та щирість супроводжує їх усюди, куди б вони не пішли. Зустрічайте Ватагу і у своєму місті. Не пропустіть!